Ставлю я новий дифузор, вон пацани, блядь, общаються.
Це на X5.
Говоримо їхати зараз дрифтити. Так що, от. Всім привіт. Зустрічаю вас на новому відосику. Ми міняємо колеса. Любчик міняє колеса, як завжди. Вот мої старі. Клей просто лисичайший. Ставимо нові колесика і їдемо зараз з пацанами посеред ночі дубасити десь офігенське. Їдемо на дріфт.
Та туди далеко їхати, старий.
Та туди тобі найближче. Зараз ми робимо і дивіться, насолоджуйтесь переглядом. Поїхали.
По машинам!
Я почекаю, поки вони туди виїжджають, я ще біля знімлю тачки.
BKOK, never behave, ayy, yeah.
Короче, я на новій резині, на проставочках з пацанами. От вони ззаді стоять. Їдемо дубасити бочком. І зараз я буду це все вам охуєнно показувати. Так. Їдемо ще одних ребят забираємо. Вон корветик C6. Офігенський, так гарно виглядає в камері. Їдемо, забираємо ще одних ребят і виїжджаємо на локацію. Ти сьогодні оператор?
Та, я сьогодні
<laughs> Коротше, ми приїхали ще забрати наступних ребят. Коротше, знайомтеся, це Назік. У нього така шикарна М4. Назік, привітайся. Добрий вечір. У Макса охуєнна М5 на заниженні. На оранжевих глазках, на охуєнних дисках.
Зніми його кепку М.
Давай, кепку М. Покажи кепку.
Вона вже вигоріла, їй, блядь, років 10.
Ладно, блядь. Він ходив в кепці з 10 років, але диски які охуєнні.
Кофта М теж.
Блядь, диви, в натурі. М, штани.
Капці, диви, блядь, що за тяги, блядь?
Єбать. Це Макс, короче, видно, що BMX, блядь.
Та ні, БВ хуйня, пацани.
Я говорю, привет, блядь, поехали. Поехали кататься. Он не хочет кататься.
Привет, поехали.
<laughs> Все, пішли. Лео, поехали, блядь, заебал.
Адрес драйв.
Андрюха, ты тут? И я тут!
Как вы хотите на Challenger здесь, блядь, круги наворачивал?
Нормально.
Не-не, зараз побуду. Давай, блядь, де охуєнні кадри знімай, зразу під машину кидайся.
Під машину кидайся. Коротше, зібралися ми, да?
Що, зараз буде розйомчик. Зараз ми покажемо, як треба кататися, коротше. Зараз яка? Блядь, ну годинник 12:45 ночі. Он спить тракіст, он покажи його на фоні. От спить, коротше, тракіст, ну ми зараз йому покажемо, як треба спати. Точніше, ми не дамо їм спати.
Ай, по красоте пиздец, блядь.
Ну, БМВшники, бля. Ну, БМВ топ, да?
Ушел, ушел. Все.
Бля, ну це, блядь, чувак, піздець яйця має.
Ух, мені холодно. Що?
Назік, давай тепер ти.
Давай тепер ти.
Все, давай ти перший.
Давай, давай, Лева.
Ладно, пішли.
Лева, пошел!
Я буду їхати за тобою. Да. Да. Переборщив, блядь.
Поняв, знаєш що?
Що?
Руль типу залочився.
А чо?
Нахуя поняв, нахуя закинув.
Still the same ones. When it come to chats, we don't take none. Shit. Bad man Jamaica. Trinity Global sensation. Mobbing till the day come, yeah, till the day come. Red, white, black flag, daddy gon' shake some. Green, yellow, black flag, rude gal shake some. We don't want no drama in this, so don't make none. Mobbing till the day come.
Какую М-ку купишь?
М-ку? Никакую БМВ хуйня.
О! Всім привіт. Андрюха з двох ракурсів знімає.
And the day came, still thumbing through the night, chance of light rain. I guess I really gotta show you about this Trini King. I guess this is how it is when you from the island, man. So I took a flight to Tobago, FOG down. Mans on the ends, Londonville to the C-town. Remo with a schema and a Beamer with the T down. And she whining on me, tell me, baby, what you need now? A little buddy. Bubble up your pop, mix the curry, go dummy. Whole fam, ISO, no funny. From the Ville to the Ville, shout out Teddy, that's the Tuggy. Still the same ones. When it come to chats, we don't take none. Shit. Bad man Jamaica. Trinity Global sensation. Mobbing till the day come, yeah, till the day come. Red, white, black flag, baddie gon' shake some. Green, yellow, black flag, rude gal shake some.
Що, як тобі?
Заебись.
Да?
Блядь, швидше, блядь, поки не роз'їбав.
Блядь, ну хуя в мене, щось так не їде так, як в Макса.
They want smoke when we see them, they don't say nothing. Yeah, they all talk on them stories they be made up. They be going broke on them nights we done stayed up. Really from the islands, whole fam from Jamaica. Yard man style with my
Ой, бля.
Блядь, трошки розувся.
Разулся.
Нічого страшного, але розувся, блядь. Даш, ти нормально?
Заебись, що газу дав і виїхав, бо так би ще
Ти окей?
Я так і
хуй
Ти окей?
знав, що я заїду.
Да.
Єбать, та ти вообще хорош. А ти не похуй, ти не зробив.
Бля, і така хуйня буде. І саме обідніше, що він це перша його спроба.
І да.
І він просто вилетів от чуть-чуть. Бля, дуже шкода Льова. Сука, а ми ще просили його, щоб він їхав з нами.
А я хотів там якраз зупиняти зйомку і типу думаю, ні, він вроді летить, але так швидко летить, думаю, щось не то зараз буде.
Ну тут опасно вилітати, але добре, що він, ну, блядь.
Я свою машину сховав?
<laughs> Ти за Тойоту заховав, о, кажу, Тойоту, за Ауді заховав, бля. Бля, шкода Льова, піздець. Ой, тут рів нормальний був, чуєш?
Як він нічого йому не
Да, він нормальний взагалі рів зловив. А що тут було стукатись? А, він його загнув об землю, походу. Єбать красава, просто дав газу і виїхав, бля. А, от його тут, коротше, от знесло. Да, він просто закопався от в землю.
Що сталося?
Та як нічого не сталося? Рычаг загнуло, він колесом же ж, блядь, вперся і виїхав.
А, рычаг загнуло? Загнуло рычаг?
Да, а черканув це він, блядь, пузом сів сюди на цю хуйню, блядь. Ні, та він нічого, походу, не поламав даже, крім рычага. І колесо розулось, блядь. А колесо розулось, бо ж, бач, в землю просто впхалось. Льова, ти красава.
Что-то там есть?
Ні, ти просто розувся об клап землі.
Ты просто разулся.
Ну я еще и выехал, а газ в пол.
Та ти красава.
Я не знаю, как ты выехал.
Ты разулся и, наверное, рычаг чуть погнулся. Но так все нормально. Типа, я думал, там уже...
Правый рычаг надо поменять просто, да?
Я думал, у тебя левая...
Правый? Я думаю, левый.
Левый?
Не, там на видео ты просто лежишь вот так. Я думал, все, левой стороны уже нету.
Я тоже так думал.
Не, я еще газ в пол, короче.
Не настрашилась?
Ну надо сейчас, блядь, не бояться, чтобы она тоже не боялась. Бля, насос у меня есть, надо как-то обуть ее, бля.
Ты ее не обуешь.
Не?
А что?
А резина целая сама?
Да, наверное, да, она ж просто слетела.
Я думаю, да.
Она просто вылетела, да? Блядь. Надо, во-первых, снять колесо как-то.
Тебе вообще ничего нет? Блядь, <laughs> свечи, блядь.
Я таймшапи шукав.
Я гуглом.
Я Google Maps шукав.
Да, я цей руль виверну.
Ні, дивись, дивись, дивись.
Чекай, чекай, я секунду, я виверну, хочу глянути, бля.
Тут вообще рівно виглядає. Почекай, та почекай, блядь. Оцей рычаг рівний, блядь. Колесо вперлося в рычаг, блядь.
А, да?
Да, на чому воно зіграло, я не знаю.
Да, і воно йде.
Йде, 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 само. Виливай той бензин.
Ні, чекай, що не виливай, блядь, дай хай накачає.
Ні, там вже накачається, вже все.
Накачай, що сіло, то все.
Оно не сильно, оно как будто, оно так и было, бля.
А вона.
Смотри, оно не сильно смотрит в разные стороны.
Воно точно так було?
Бля, ну они ж такие, еще назад посмотри, бля, там вот так колеса стоят.
Не, сука, бля, сделаешь alignment и все, как бы, поедешь дальше.
Бля, не, вообще ровно почти. Развалу пизда.
Не, ну это да.
Ну, а ну давай, проїдьте, 2 метри.
Ровно. А ну проїзд. Развалу пизда, блядь.
Він рульову рейку зігнув, походу, не бачиш, блядь?
Яку рейку там, блядь, тяга просто там.
Я думаю, що там не вона, блядь, вона виглядає рівно.
Не, она такая.
Ебать.
Блять! Оце ніжданчик, блядь. Чуєш, тебе руль рівніше почав стояти.
Бля, ну пиздец близко.
Охуенно, не, все забил. А с той стороны так же, блядь.
Я даже рот ебал.
Эй, Лёва, это бесплатное занижение машины.
Так же?
Ну, бля, да.
Ну вот.
Ну, что-то слишком.
Ничего не сломал.
Бесплатное занижение машины.
Все похуй, блядь, Америка Пауэр.
Get rid of these snakes. Fuck it, I'm up in my stakes. Going all in like get rid of these snakes. Now I ain't never gonna break. Double my pace till I go down one of the greats. One of the greats, whatever it takes, whatever it takes. Hey, yeah. Locked in, hitting the gym, locked in, getting it in. Sweat poured over my skin, pulling up, letting it spin. Hey, let me get to it again. Do it for the kids that wish like him. Everybody starts somewhere, gotta let it begin. Championships, hey, I'm standing on shit. Strictly for the victory. Big hit going big league. In the field with the lines like Siegfried. Move quickly, stay shifty. Anything so the bullshit miss me. Strapped up throwing shots like frisbees. Let me get everything straight. Fuck it, I'm up in my stakes. Going all in like rid of these now I ain't never gonna break. Double my pace till I go down one of the greats. Hey, one of the greats, whatever it takes, whatever it takes, whatever it takes. Staying awake, studying tape. Long nights thinking about finding escapes and how to take.
Та й ти їздиш, ні.
Я просто проїду.
Блядь, старий, та ти мене наїбеш. Якщо ти мене наїбеш, то я їбав. Ні, старий, не роби такої хуйні, та ж прошу тебе.
Макс вкрав М4 Назіка.
А.
Він каже, сидь піздець.
О! Цей каже, не бери, не бери.
О!
О! Ого!
Да.
А Назік вкрав М5. Кого нема?
Ключів то нема.
А нахуй, на що ти залишив?
На.
Є ключі в кого?
Чи є?
Так, вони зараз зустрінуться в повороті, блядь. Ах, красиво пішла. Назік так не може. Назік боїться. Піздець, дуже гарно виглядає. Ай, та ти що, блядь, охуєнно.
Ну!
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 Ну! Ну!
Ні, я їбав, я тут.
Що? Як М4?
Охуєнно, охуєнно. Але типа, знаєш, їй треба крутити передачу довше набагато.
Ага.
Ставиш третю і все, випрямилась. А ну загружаєш, оп. Але диви, як піздато, блядь. Ну серйозно.
Єбать.
Як будто
Хоч би світло.
Коротше, ми ахуєнсько подубасили. Зараз їдемо на ще одну локацію, вже всі ребята поїхали, тільки що ми з Максом лишилися, в нього М5 оця синя. Їдемо ще трошки з ним. Переїдемо на ще одну локацію, подивимося, покатаємося, може. Якщо ні, то теж вже по домам. Ну я надіюсь, ми накатались піздець. У мене ще адреналін не попускає, якщо чесно.
Я сьогодні перший день дрифтив з Андрієм всередині машини, це капець. Каже хлоп, що тільки вчиться ще дрифтити, газ в пол, перекладки робить, я в шоці.
А Макс, я їхав з Максом, збоку, це так страшно, і потім після Макса я сідав до себе і кажу: "Макс, сідай зі мною". Мені після нього дуже страшно було їхати, <laughs> а йому так само, він теж чуть не обісрався.
Та я їду, мене кидає туди-туди на таких швидкостях, я ж перший раз з тобою сьогодні дрифчу. На відео не передається, бо я на E39, якщо боком їду, то, знаєш, менші швидкості, там друга, максимум, ну, третя передача, і то, знаєш, такі маленькі швидкості.
Дається, як це
Тут третя передача, газ в пол, ти перекладки робиш, тебе кидає, ця машина обезбашена просто.
Зараз дзвонить.
А на якій ти передачі їхав?
А, третя?
Третя? Він на третій каже.
Так, я знаю, що у нього третя.
Але дивись, я звідти на третій ставлюсь.
Бля.
Ставишся, йо.
Ставлюсь на третій.
Вот в чому вопрос, бля.
Назар щось дзвонить. Що, Назік?
Все, я приїхав, блядь.
Що?
Та якогось нахуй оленя збив, чи що це за хуйня?
Ух, йо, їдем до нього.
Бля.
А, тече, ні, то він треба.
Бля.
Да.
І чувак, я на ньому ще проїхав, скільки там, блядь, пару хвилин.
Та який кульок, це не масло.
А, то ті єноти, чуєш, то ті єноти.
Да, це ті.
А, це, блядь, я...
Це колон, це колон.
О, так?
Да.
Да, це ж Ван Радік, блядь.
На, це радіатор.
Він, сука, тобі прям туди забіг, блядь.
Це ти Томік вже подзвонив?
От підарас.
Єбать він, сука, роз'їбе зробив.
Ой-ой-ой, бля.
Ану, ану,
Добре, що ми, блядь, Назар ніхуя не робили після. Ти поняв, блядь, я одного єнота між машин.
Та його ще й не було видно, я думаю.
Я одного єнота між колесами пустив, блядь.
да, ми наїхали. Да, ми наїхали.
Я його об'їхав, а той, що другий був, я на нього наїхав.
То ми двох теж наїхали.
Бля. <laughs> Тупо контрольні, блядь, їбашить.
Чуєш? А цей каже, їде, це, блядь, він єнотів збив нас.
Я думав оленя, блядь, але...
Фарбанути, блядь, бампер. Це, блядь, ну, п'ятихаточка, блядь. Поставити, то все зняти, нахуй.
Та не 8.
Радіки, блядь.
6, ну 6, ну не 8. Які 8 тисяч, ти що?
Менчик, блядь, М-ку збирати, це пізда.
Такі 8 штук, то тут.
Я свою, блядь, збирав десь, сука, 25 тисяч доларів, блядь, потратив, нахуй.
Де ти її робив?
В себе, блядь.
Дивіться, дивіться, яка тут аж горить лице власник машини.
Мені так понравилось. Максим об'їде, Максим каже, це Назік збив, каже, та ні, він козу збив.
Скільки?
А?
Скільки десь? Пару минут, так?
Десь 500 метрів.
Ну так.
Ти тут на хайвеї, блядь. Кажу, нехуй раніше їхати, блядь, від пацанів, блядь.
Да.
Єноти, блядь, не дадуть тут доїхати, блядь, без пацанів.
Не знаю, не?
Може зробити відео, типа, український мажор юфоюшник, блядь, <laughs> роз'їбав свою дорогу ББ на хайвеї в Америці, блядь.
Да там пацани в Україні вже чекають, блядь, на copart і.
Та вже, блядь, такого поняв. Чувак,
Вже хтось руки тре! Пацани, блядь, не купляйте, ми мотор, сука, переставимо, блядь, перед copart, блядь, ми переставимо мотор, блядь.
ми ще на ній бабки там, ми ще на ній бабки наваримо.
Б48 поставимо туди. Б48.
Пацани, не бідуйте, блядь, я мотор переставлю, да?
Там Макс сам. Прикинь, пацани, охуєть. Приїжджає просто на ручці дизель, блядь, 1,9.
Обережно дуже треба, дуже помалу їхати.
А зараз помаленьку так.
Короче, от.
Це я на пам'ять взяв собі чуть-чуть. Кусочок М4.
Бля, така фігня от случається, ребята. Нікому не рекомендую. І не бажаю, щоб хтось в такій ситуації потрапляв. Дуже шкода Назіка і Лео. Сьогодні вони трошки поламали сили авто.
Коротше, ми приїхали в якийсь готельчик неподалеко.
Да, зараз лишаємо М-ку тут, воно в неї радік звисає взагалі. Зранку приїжджає Тоїн, буде її забирати. Так що на цьому наші покатушки закінчуються сьогодні. Ми їдемо двома машинами додому, одна лишається тут. Нам додому ще їхати десь півгодини, да.
Півгодинки десь.
Близько. Чуть-чуть не хватило.
Спадки їдемо, спадки.
Все, так що точно ставте лайки, перегляди.
Да.
Лайки, підписки, поділитися з друзями. Що там ще можна зробити? А, і колокольчик. Головне колокольчик нажміть, будь ласка.